Продовжуємо випуск. Що таке телевізійна журналістика? Як створюються програми, новини, власне, як працює студія та камери? Усе це школярам Погребищенської громади показали оператори та журналісти телеканалу «Вінниччина». На нашій студії ліцеїсти пройшли своєрідний майстер-клас в рамках проєкту «Знайди себе». Цей захід започаткували на початку року представники міжрегіонального гуманітарного штабу, аби дітей з громад області познайомити з різними цікавими та важливими професіями.
Вперше на телевізійній студії школярі з Погребищенської громади. Для хлопчиків та дівчаток стало відкриттям, що таке суфлер і як він допомагає читати новини ведучій, як виставляють світло та камери.
Интересно і мені понравилось.
Дітей цікавило усе, як журналісти пишуть сюжети, де беруть інформацію і як це все зберігає камера. Для багатьох школярів екскурсія телевізійною студією вплинула на вибір майбутньої професії.
Дізнатися, як це все робиться. Ну, може, виросту цим журналістом.
Відвідини телеканалу «Вінниччина» ліцеїстами відбулися у рамках проєкту «Знайди себе», який на початку року започаткував міжрегіональний гуманітарний штаб.
Дітям реально цікаво. Вони приходять, і якщо навіть для них здається, що заходять і просто не розуміють, що будуть тут робити, але потім настільки професійні працівники, які вміють це розказати, показати і донести, діти в захваті, і дітям це дуже-дуже подобається. На сьогоднішній день це надзвичайно позитивні емоції саме для дітей.
За кілька місяців існування проєкту школярі уже з кількох громад області відвідали закулісся театру, побачили, що таке робота музейників, журналістів та мистецтвознавців. У штабі планують збільшити кількість локацій, на яких діти зможуть ознайомитися з різними професіями. Олег Колеснік, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».